На сім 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 пригоди всім.
Ой, Орбан, від тебе вже вся Європа втомилася.
Ну да, ну да, пошел я.
Тим часом у Путіна нова перемога.
Мужики там воюют как следует, как следует воюют.
Буданов здивував заявою про характер війни у двадцять четвертому році.
The main events on the battlefield.
Основні події на полі бою відбуватимуться навесні або на початку літа.
Це ж було вже.
Все це зараз проаналізуємо, а з вас поки вподобайка, аби підтримати та просунути український контент в Ютубі.
Ми уклали угоду. Усі двадцять сім лідерів домовилися про додатковий п'ятдесятимільярдний пакет підтримки для України в рамках бюджету Є С. Це забезпечує стійке, довгострокове, передбачуване фінансування для України.
Нарешті це сталося! Лідери Європейського Союзу під час спецсаміту сьогодні схвалили виділення для України п'ятдесят мільярдів євро. Якщо у вас є питання, а як це сталося? Як вдалося переконати Орбана? Та й навіть якщо немає, все одно зараз в двох словах все розповім. Все насправді дуже просто. Лідери зійшлися на тому, що Єврокомісія щороку проводитиме моніторинг коштів, що виділені нашій країні, а Єврорада проводитиме на цій основі дебати. І Угорщина не матиме право на вето в питанні виділення фінансової допомоги Україні. А щодо переконання Орбана, то лідери погодилися на дві умови, які вимагав цей персонаж. Тому, Путін, що ти там?
Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка.
Ну, ясно. Стосовно Орбана, до речі, на цьому спецсаміті також лунали цікаві заяви. І це явно свідчить про своєрідний перерозподіл сил серед країн Євросоюзу.
Те, що нам потрібно сьогодні, це зміцнити підтримку навколо України. Я не можу зрозуміти та прийняти цю дуже дивну та егоїстичну гру Віктора Орбана. З українського питання не може бути жодного компромісу. Не може бути компромісу щодо закону. Немає так званої проблеми втоми від України, а є проблема втоми від Віктора Орбана.
Оце по-нашому. Давно пора було комусь це озвучити. Ну, бо от як це? Орбан їздить до Путіна, обіймається з ним, тисне йому руки, але при цьому і досі є учасником зустрічей з представниками цивілізованого світу. Так, можливо, ми і бачимо зараз зміну позиції Угорщини стосовно нашої країни. Ну, бо вони он же і не проти того, щоб Україна стала членом Є С. Радикальна риторика також поступово уходить. Невже таки вони почали розуміти, що втрачають, коли ведуть якісь спільні справи з Путіним?
Зачем это сделали? Непонятно.
Якщо ще говорити про грошенятка для нашої країни, то президент Зеленський вже подякував лідерам Є С за створення фонду для України розміром п'ятдесят мільярдів євро. І обґрунтовано підкреслив, що фінансова підтримка зараз не менш важлива, ніж військова допомога та санкційний тиск на Росію. І це, знаєте, не дивно, враховуючи те, наскільки багато зараз витрачається на захист нашої держави. Але і цього ще недостатньо, оскільки Кремль витрачає на війну ще більше ресурсів. Тому наші партнери зараз консолідують увагу лідерів на тому, що зараз важливо робити в першу чергу.
European security.
Війна Росії проти України – найбільша загроза європейській безпеці. Уже минуло майже два роки відтоді, як Путін почав цю несправедливу і невиправдану війну проти України, щоб зруйнувати країну та розділити її на частини. Він е, продовжує це робити. Ми можемо е, і повинні робити більше, щоб підтримати Україну, і якщо ми не зробимо цього, то заплатимо високу ціну. Часу більше немає. Наступного місяця нам потрібно збільшити військову підтримку України.
От Борель не просто так сказав, що часу більше немає. Адже дійсно, хоч в Штатах зараз і є зрушення у політичному питанні виділення коштів для фінансування України, бо он там було повідомлення, що його можуть розглянути окремо від питання кордону. На Заході все одно попереджають, що зволікання з підтримкою дасться в знаки навесні. Якраз тоді, коли, за словами керівника ГУР, має бути нова активна фаза війни. А у С Ш А кажуть:
And this is why we need the supplemental funding.
Ситуація не найкраща, і саме тому ми потребуємо додаткового фінансування.
Artillery rounds are one of the most expended munitions on the battlefield.
Це критично важливо. Артилерійські снаряди залишаються одним із найвитратніших боєприпасів на полі бою.
They continue to be. It's absolutely critical that we get this funding for Ukraine so that we can get back to leading the world in supporting Ukraine and their ability uh, to defend themselves.
Критично важливо отримати це фінансування для України, щоб ми могли знову стати лідерами у світі в підтримці України та її здатності захищати себе.
So I can't speak for the European Union or other European nations, but I, I have said in the past that uh,
Зараз, коли ми з вами говоримо, ми не надсилаємо Україні додаткову безпекову допомогу. Нічого не залишилось.
ну давайте на чистоту. Скільки ми вже це чули, що грошей немає, все пропало, але ж тримаємось, захищаємося. Та ще й відбиваємо атаки російського війська, яке, знову ж таки, як розповідає Буданов, зараз перебуває у активному наступі. Ну і ми це самі бачимо, власне, за подіями на сході України, зокрема, про що пишуть в мережі. Тільки от знаєте, який тут є абсурд? Амбіції Путіна в Україні, схоже, настільки вже трансформувалися, що послухайте тепер, чим пишається цей великий колонізатор Петро Перший бункерного розливу.
Одно из важнейших направлений, где идут сейчас боевые действия, это Авдеевка. Вот эта группа ветераны впереди наших войск обогнала их, впереди этих кадровых войск, прорвала оборону противника и вышла на а, окраины Авдеевки, захватила девятнадцать домов и, и удерживает их успешно.
А помнишь, как все начиналось?
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
Ну, це потужно. Від Києва за два-три дні до овацій за захоплення дев'ятнадцяти будинків у Авдіївці. Цікаво лише, от ми зараз з вами послухали уривок з програми Сімоньян. Вона он як там про вогневі точки впевнено всім все розповідає. Чому ж Міноборони Р Ф не покликали до себе її військовим експертом?
Ну, потому что... Потому что потому.
Отож, проте цікаво те, що пропагандисти дедалі частіше зараз працюють за методичкою показати своєму населенню те, чому війна проти України затягується та чому росіянам слід йти на цю С В О. Чесно, я був у шоці. От зараз почуєте те, як у студії на державному російському каналі пояснюють усі ці моменти.
Фашизация общества, которая происходила в Украине осознанно, дает вот этот эффект допинга, когда организм, что такое спортсмен, которого накачивают допингом? Он сжигает организм, убивает себя, но достигает определенной цели. Ровно так же и общество, государство под воздействием фашизации.
Ой, все, немає бажання слухати далі цю маячню, тому давайте на цьому ставити крапку і побачимося завтра. Сьогодні дійсно гарний день із позитивними новинами. Але я вас традиційно закликаю зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!